Шахеди, крилаті ракети та кинджали. Росіяни завдали масованого удару по Україні. Битва за Крим і Чорне море. Президент розповів про стратегічні цілі України. За тисячі кілометрів від Криму у російській колонії. Історія одного з перших політичних бранців у справі Хізб ут-Тахрір. Масована атака на Україну. П'ятеро людей загинули, сто дев'ятнадцять травмовані. Такі останні дані Держслужби з надзвичайних ситуацій щодо наслідків атаки. Окупанти випустили тридцять п'ять ударних дронів. Всіх знищили сили П П О. Під ранок вдарили ракетами. За даними повітряних сил Зе Ес У, росіяни випустили дев'яносто дев'ять ракет. сімдесят дві з них, зокрема десять кінжалів, п'ятдесят дев'ять крилатих ракет і три калібри українські воїни збили. Основний напрямок ударів – Київ. Обстрілювали і Харків. У столиці внаслідок падіння уламків збитих ракет є руйнування житлової забудови та пошкодження інфраструктури. Двоє людей загинули, майже півсотні постраждали. Понад сто тридцять людей евакуювали.
И воно летело такое, зараза, красное, светящее. И как бахнуло сюда.
Ми спали у цей час. Зараз е, нам зрізали двері, евакуювалися. Я повернувся просто за речами якимись, щоб щось передіти, бо в чому були, в тому вийшли.
Крим і пов'язана з ним битва у Чорному морі стануть центром тяжіння війни. Про це президент Володимир Зеленський розповів в інтерв'ю The Economist. За його словами, ізоляція окупованого Криму і зниження російського військового потенціалу у цьому регіоні надзвичайно важливі для України, бо це спосіб зменшити кількість атак звідти. Зеленський каже, звільнення Криму було б прикладом для світу і мало б великий ефект всередині Росії, адже втрата центральної частини кремлівської пропаганди показала б, що тисячі російських офіцерів загинули лише через амбіції Путіна. Утім, швидкість будь-якого успіху залежатиме від військової допомоги від західних партнерів.
We have one
У нас одна стратегічна ціль – деокупувати наші території, бути на кордонах нашої країни. Наші цілі не змінилися. Це зробити більш успішні кроки в Чорному морі, продовжити успіх у Криму на півдні. Я не можу говорити про деталі, але ми це зробимо.
Це гора Ай-Петрі, краєвид з двору політв'язня Еміра-Усеїна Куку. Сам він не був удома вже майже вісім років.
Одним утром я торопилась в Симферополь и, поднимаясь на остановку, сфотографировала огненно-красный Айпетри, который на восходе солнца окрасился в такой очень красный цвет. И в этот момент я прям подумала об Эмир-Усеине и решила отправить ему эту фотографию. Распечатала, отправила, и Помню, как он с таким восхищением говорил а, об этой фотографии, как он скучает по родным местам, по нашему красивому Айпетри.
Правозахисника Еміра Усеїна Куку співробітники Еф Ес Бе затримали у лютому дві тисячі шістнадцятого. Він став одним із перших політичних бранців у справі Хізб ут-Тахрір.
Спустя несколько лет, уже после того, как его арестовали, Эмир-Усеин как-то мне рассказал, что сотрудник, который его все склонял к тому, чтобы он сотрудничал с ним, что он даже приходил в СИЗО и говорил, что ты сгниешь в этой тюрьме, если ты не примешь мое предложение.
На співпрацю чоловік не пішов. Його засудили до дванадцяти років колонії суворого режиму. За словами Мер'єм, вона з дітьми часто перечитує тюремні листи від чоловіка.
Самое первое письмо Эмир-Усеина из СИЗО. Мне его передал адвокат. Оно уже начало выцветать. Перечитывала это письмо, и оно мне придавало сил в самые первые дни, когда Эмир-Усеина арестовали. Селям алейкум, мои дорогие Мерик, Бекирчик и Софик. Очень люблю вас и скучаю по вам. Не думал, что буду когда-то писать письма, а не звонить по телефону. Но раз так случилось, значит, предначертано Аллахом.
Нині Емір Усеїн у колонії міста Салават в Башкортостані за дві з половиною тисячі кілометрів від Криму. За весь час у родини було три побачення. Діти батька бачили ще в дві тисячі двадцятому.
После этого свидания мы больше не виделись. Уже четыре года. Я считаю то, что он не мог сделать вообще абсолютно ничего плохого.
Політв'язень захоплювався історією Кримського ханства та Османської імперії та колекціонував стародавні монети. Тепер це продовжує його син.
Это монета османского султана Абдуль-Меджида Первого. Это сорок пара. Здесь написано то, что она отчеканена в монетном дворе в Константинополе, современном Стамбуле. Эта монета венгерская, двести форинтов.
Правозахисна діяльність Еміра Усеїна Куку, каже дружина, дратувала окупаційних силовиків. Вперше його затримували ще за рік до арешту. Тоді жорстоко побили. Чоловікові діагностували забій нирки. За час перебування у колонії проблеми лише загострилися.
Проблемы с почками усугубились. Он постоянно чувствует боль. Сейчас в Салавате там сильные морозы. Обычная погода — это минус пятнадцать, минус двадцать. И зимой он постоянно чувствует боль в пояснице, в почках.
До того ж, на знак протесту проти сфабрикованих справ двадцять шостого червня дві тисячі вісімнадцятого року Куку у свої сорокадвохріччя оголошував голодування. За двадцять п'ять днів припинив його на прохання дружини. Тоді бранець втратив дев'ять кілограмів, що теж позначилося на його здоров'ї.
При возникновении каких-либо вопросов, проблем.
За словами Мер'єм, попри багаторічне перебування її чоловіка далеко від батьківщини, родина вірить, незабаром дочекається його вдома, у рідному Криму. Анастасія Діденко, Суспільне новини, Крим.
Окупанти розмістили додаткові плавучі загородження для захисту так званого Кримського мосту від українських морських дронів. Відповідні супутникові знімки розмістив осінт-аналітик Бреді Афрік у соцмережі Ікс. Напередодні голова Служби безпеки Василь Малюк в інтерв'ю «Українській правді» розповів, що ес бе у використовує для атак у Чорному морі два типи дронів власного виробництва – Сі Бебі та Мамай.
На кого ми поміняли пана Медведчука. Пан Медведчук, шановні,
Сі Бебі здатен не лише переносити вибухівку, але й вести вогонь. У новому поколінні морських дронів бойову частину збільшили у декілька разів.
одіозний кум Путіна, а це нами якісно задокументований державний зрадник.
За словами Малюка, Україна готує сюрпризи для окупантів, щоб російського флоту у Криму не було взагалі.